Доброго дня! А, Зараз ми розглянемо використання вбудованих функцій е, Excel для роботи <clears throat> з формулами. Так? А, Для цього давайте я створю ще один аркуш Е, і попробуємо з вами розібратися, як ці <clears throat> вбудовані функції можна використовувати. Вбудовані функції в нас знаходяться в е, вкладці формули. Так? Тобто нам необхідно для того, щоб попрацювати з цими вбудованими функціями, перейти на вкладку Формула, і тут а, ми побачимо різні типи бібліотек функцій, зокрема, є автоматичні, які найчастіше використовуються, наприклад, там автосума, яка автоматично сумує там певну кількість е, <clears throat> певну кількість комірок, які ви там виберете в діапазоні. Наприклад, також зручно середнє значення, яке визначає середнє арифметичне в діапазоні комірок. Далі йде кількість чисел, яке підраховує, скільки чисел у вас в вашому діапазоні. Так. <clears throat> Максимум, мінімум — це елемент, який дозволяє визначити максимальне, мінімальне значення. Ну і в принципі ми можемо вибрати елемент інші функції, і тут в нас відкриються всі, що були, що є. Так? Ну, для початку у нас відкриється ця категорія нещодавно використані, але в загальному тут всі-всі-всі є, так, наприклад, фінансові. Так? Причому тут є кожна функція і що вона відповідно робить. Ну, давайте спочатку поговоримо про автоматичні функції. Для цього створимо невеличку табличку. Нехай в нас буде табличка, яка буде встановлювати обсяг в мегабайті та файлів. <clears throat> Певну кількість файлів. У нас буде цих файлів п'ять. Так, є. І, відповідно, <clears throat> кожен з цих файлів має якийсь, якусь свою вагу. Так, сто двадцять п'ять мегабайт, п'ятнадцять, три, сімнадцять, тридцять вісім. Ну і відповідно створимо елемент, який буде визначати, який обсяг у нас буде займати папка. Так, ще раз.
А що для цього нам потрібно зробити, для того, щоб провести ось ці обрахунки? Тут, в принципі, дуже просто. Нам необхідно скористатися функцією автосума, так, і вибрати діапазон клітинок. Звертаю вашу увагу, що в нас є, ну, автоматично вибирається діапазон клітинок, якщо в нас стоїть біля якогось, біля якоїсь послідовності чисел клітинка, в якій ми будемо автоматично цю суму. Так? Тобто, якщо в нас ось така ситуація, ми просто клікаємо і в нас автоматично вираховується, скільки буде займати пам'яті папка. Але, наприклад, якщо я створю ще один елемент, який буде називатися у нас кількість файлів. Так, ну, ми з вами знаємо кількість файлів, але воно ж може змінюватись, так? І ми собі, наприклад, в табличці знайдемо елемент, який буде підраховувати кількість файлів. Але ось це значення папка в кількість файлів в мене входити не повинно. Так? Тому, якщо я зараз виберу автосума і е, виберу, ну, автоматичну функцію, це вже не автосума буде, це вже буде автокількість чисел, так, якщо правильно говорити. Але якщо я виберу ось цей елемент, бачите, в мене буде входити і папка в цей. Якщо я нажму Enter, в мене в результаті буде шість, але ми ж знаємо, що в нас кількість файлів п'ять. Що в таких варіантах робити? Ну, по-перше, якщо в нас змінилося якесь значення діапазону клітинок, ми можемо це виправити, клікнувши в рядочок, так, в не рядочок, в клітинку, в якій в нас виникла ця потреба. І ось тут, де в нас є діапазон клітинок. Так, бачите, тут діапазон клітинок бі три, джі три. Так, а G клітинки нам не потрібно. Що ми робимо? Ось тут ми з вами видаляємо ці клітинки, які є, щоб не було ніякого діапазону. І самостійно можемо встановити заданий діапазон. І тоді кількість файлів у нас підрахується правильно. Так? А далі, давайте створимо ще один елемент, який в нас буде визначати а, максимальна а, вага файла, так? Або найбільший файл.
Так, є найбільший файл. Відповідно, знову ж таки, ми користуємося автоматичною функцією. Нам потрібно використати тут елемент, який у нас називається максимум. Але, знову ж таки, нас це не влаштовує, і я вже бачу, що мені цих два останніх значення не треба. Щоб не допустити цю помилку, я не нажимаю клавішу Enter, а просто виділяю потрібні мені клітинки. І тоді, відповідно, в мене знайдеться найбільший файл, який буде рівний сто двадцять п'ять. Так? Е, наголошую, що ну, зараз ми бачимо, але у нас можуть бути діапазони клітинок там сотні, так, тисячі. І відповідно в сотнях тисячах ми не зможемо побачити, який там файл найбільший, найменший. І ця функція є досить таки зручною. Аналогічна за своїм змістом функція, яка називається в нас е- найменший файл. Відповідно, вона в нас знайде найменший файл. Я думаю, що демонструвати її принцип роботи не потрібно. Давайте тільки ще е, середній е, розмір одного файлу створимо, так, для того, щоб знайти середнє арифметичне. Для цього ми з вами знову ж таки виділяємо так, середній розмір файлу, знову ж таки збільшуємо. А, в, переходимо до автоматичних наших функцій, вибираємо середнє. Вже знаючи, що нам потрібно, вибираємо тільки цих п'ять файликів. І в результаті в нас враховується середній розмір файлика в цій папці, який буде дорівнювати значенню там у нас що тридцять дев'ять і п'ять. Е, ну, в принципі, це в нас все, що нам потрібно. Так? Е, єдине ще, що хотів зазначити, що ось ці значення, оце average, max, count, так, sum, ми можемо не брати з автоматичних елементів. Так? Ну, наприклад, якщо нам зручніше, ми можемо їх і вводити. Так, давайте я отут мінімального не рахував, таки порахую мінімальна, е, е, найменший файл. Так? Створимо тут найбільший, у нас був файл. А тепер створимо ще й найменший.
В такому випадку, так, ми можемо прописати дорівнює, далі прописати елемент е, min. Бачите, автоматично у нас підшукуються під ті, числ, ті елементи, які я прописав, значення функції. Якщо я знаю, що це функція min, яка найменше значення списку аргументів вичитує, відповідно, я вибираю. Але проблема в тому, що вона в нас от min. І вибираємо діапазон клітинок. Так, єдине, що, що я ще тут до цієї функції min дужки не додав. Так, прописую дужки і діапазон клітинок. І, відповідно, у нас знайшло мінімальний файл, який буде дорівнювати три. Розмір файлу. Так, тобто можете користуватися елементом формула автосума, ну, автоматична функція, або прописувати її. Ще є варіант використання на основній вкладці. Ось цей елемент автосума також у нас знаходиться ось тут, і його також ви можете використовувати. Давайте я виділю. Єдине, що він отут трошки такий схований. На цьому по автоматичних функціях все. Так, дякую за увагу.